Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню розмову назвімо так: прецедент сродна праця. Спочатку з'ясуймо термін. Що таке прецедент? Одинадцятитомний академічний словник української мови, а ми до нього незрідка звертаємося, хоч він і подекуди надто ж у прикладах, ілюстраціях вже й застарів, так от він наводить кілька значень цього слова. Значення перше. Вчинок, випадок, що стався в минулому і є прикладом або виправданням для наступних подібних вчинків чи випадків. І приклад з Лесі Українки. Про гонорар докторові Держанову я надумалася так. Його питай, не питай, він нічого виразно не скаже. Я се знаю з деяких прецедентів. Значення друге. У праві рішення суду, тобто ухвала, а не рішення. Ми вже про це говорили, краще говорити ухвала, а рішення ще один з уніфікаторів, що замінив нині низку нормальних слів. Отже, ухвала суду щодо певної справи, яка в подальшому, тобто надалі, бо в подальшому це калька із в дальнішому. Отже, надалі є взірцем для суддів при розв'язанні аналогічних справ. І далі показовий приклад із середини минулого століття. Мені не слід було забувати, що по судах цієї, як і всіх англоамериканських країн, вирішальну роль грають не закони, лише прецеденти. Іван Кулик, записки консула. Ну, ми знаємо, хто такі консули тих часів і що вони суміщали, а потім ще й писали про це мемуари. Нині, гадаю, всім це відомо. Цілком можливі інші значення, це вже від себе додаю. Лише одне, як на мене, найпоширеніше, а саме слово або словосполука, вислів, фраза, запущені в обіг відомими чи анонімними авторами, і це із серії «Слово не горобець, вилетить не піймаєш». А часом ой, як хочеться впіймати. І що цікаво, коли на нього вказуєш, то люди переважно або категорично заперечують, або дивуються і не дуже вірять. Як же горобець заліз так глибоко в стріху підкірки, що вийняти його звідти не хочеться. Прецедентів стільки завгодно. Сьогодні обмежусь одним, але дуже відомим, а саме сродна праця.
Григорій Сковорода вважає сродность таємним Божим законом, вбачає в ній метафізичну суть людини. Щоб не заблукати, а прожити те єдине життя, яке реалізує Божий план, треба пізнати свою природу, вслухатися в себе і жити відповідно до істинних нахилів, покликів духу. Але як пізнати себе, як розпізнати в житті все зайве і непотрібне, а головне, як жити за цими принципами? Уся творчість і життя Григорія Сковороди були підпорядковані потребі дати відповіді на ці питання, зокрема й художнім словом. Так у двадцять восьмій пісні він закликає: «Брось коперніковські сфери, глянь в сердешнії пещери, в душі твоїй глагол, вот будеш з ним весел». Адаптація пісні для учнів старшого шкільного віку, автор версії Валерій Шевчук, на жаль, перекручує суть цієї максими, цього заклику Сковороди. А саме так: кинь Коперникові сфери, в серце глянь свого печери, як знання внутрі твоїм, то веселий будеш з ним. Душа, певна річ, не нутро, а глагол не частина мови, а слово, тобто Бог, любов. Так з'являється світоглядна помилка замість кардіоцентризму, тобто серцецентризму, раціоцентризм. Знання то ще не любов. І незнаття цього, тобто знання не забезпечене моральністю, про що говорив ще Сократ, он стільки знарядь убивства начворило. Книжку «Сад пісень», а не «Сад божественних пісень», із якої процитовано адаптацію Валерія Шевчука, чотири рази перевидано в серії «Шкільна бібліотека» видавництва «Веселка» ще за дочорнобильських часів. Саме тому й авторський епітет «божественних» зник із її назви. Про Бога згадали після Чорнобиля, та ще після того, як Олесь Гончар слідом за Василем Биковим процитував рядки з Откровення Іоанна Богослова. Звідки вона з'явилась, ця звізда полин, з ночей біблейських чи вже з ночей прийдущих? Палаюча, мов смолоскип, впала вона на третину річок та на джерела вод. І чим викликана була з'ява її, чи недбальством людським, жорстокою їхньою невдячністю, порушенням самої рівноваги буття, чи глумлінням над матір'ю природою, яка завжди була така добра до нас у своїй вічній, безмірно терплячій любові. І чому та полинна, розгнівана сила вибрала саме нас, що хотіла так страшно сказати цьому нинішньому віку, від чого хотіла всіх нас застерегти?
Можливо, упорядник саду пісень та інтерпретатор двадцять восьмої пісні, улягаючи атеїстично-дидактичним директивам, намагалися полегшити учням сприйняття, а собі коментування. Бо в інших версіях Валерія Шевчука фігурує глагол, правда, з малої літери, а замість душі, на жаль, таки нутро. А ми повертаємося до прецеденту «сродна праця». Він анонімний, але локалізувати його, напевно, можна двадцятими-тридцятими роками двадцятого століття. А пояснити намаганням піймати філософа, світ ловив мене, але не піймав, згадуємо слова Сковороди, і притягнути до атеїстичної школярської дидактики та прагматики. Пізнання себе лише перший крок на шляху до гармонії. В оригіналі ключові поняття звучать так: сродность, сродное дійствіє, діло, серед них і сродность к хлібопашеству, і сродность к богословію, і к воїнству, і навіть к подлейшему ремеслу, уявіть собі. А це разговор, называемый алфавит или букварь мира. Однозначного перекладу цього поняття на сучасну мову немає. Перекладають як спорідненість, але це не зовсім те. Це спільне походження чи схожі якості. Отже, варто назвати кілька синонімічних конструкцій, теж не вельми тотожних. Природжений поклик, потяг, нахил, схильність, природжена чи питома діяльність, діло, справа. Натомість в анонімному покручі, а це покруч, сродна праця, перша частина словосполуки оригіналу макаронічно спрофанована. Це продовження того вінегрету, про який писав ще Тарас Шевченко щодо мови Григорія Сковороди. А друга частина звужена, адже у філософа йшлося не лише про працю, а про природжений потяг до певної діяльності. Це значно ширше. Шануючи працю, а нинішні медії прославляють здебільшого неробство, але все-таки не маємо права стискати на рівні мови сократівське чоло Сковороди. Але й досі у підручниках, у творах учнів, у студентів, у головах викладачів засіла макаронічна словосполука уніфікатор «сродна праця». Отже, або перекладати без покручів і перекручень, або давати в оригіналі і пояснювати у примітках.
Повторюю те, що казав раніше. Прецедент із серії «Слово не горобець вилетить не впіймаєш». А часом ой як хочеться впіймати. І що цікаво, коли на нього вказуєш, то люди переважно або категорично заперечують, або дивуються і не дуже вірять. А як же горобець заліз так глибоко в стріху під кірки, що вигнати його звідти не хочеться. Але намагаємося і по цій мові буваємо питомо здорові.